Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. У нас така от техніка на ремонті. Приїхала бензокос китайського виробництва з проблемою, що кепсько запускається. Проблема в чому? Проблема в тому, що те, що вона <clears throat> запускається кепсько, я б не сказав би, а скоріш за все, що вона нагрівається, а потім себе, як то кажуть, дуже-дуже кепсько веде. То це, ну, така от засаженість може, як то кажуть, впливати на некоректну роботу безпосередньо самого двигуна. Картерину я відмив від нагарчика, склав. Тобто посадкові місця я мию, чищу, все інше я не мию, тому що, ну, тому що. І трішечки про майстерню. Як бачите, от хламидника куча, отак от воно все виглядає. В принципі, все те, що було, все я старався точно так же і поперекладати. Отак от воно виглядає. Там зверху прокладуліки, потім сама верхня поличка — це для генераторів, там картерина на хускварну, там іще якась хрінь, там іще якась хрінь, тут залізячка Штиляндія, а тут самі-самі-самі дорогущі речі знаходяться. Потім отакий от стенд іде із Штиляндії і куча-куча прибамбасів. Потім отам іще щось є, отам он іще, там іще навіть новесенький насос є для відсмоктування чи відтягування, чи витягування рідини безпосередньо з картерів, двигунів, там, косарок там, і так далі, тому подібне. Отам он куча запчастин, ото все, що зміг, та й приліпив. Там мій обігрівач, там труби зігнуті. Оце от я лишив. Я колись там розповідав, що притягли, а там вібрація. Ну, в общем, вона крива, як бичий печер. От там іще куча інструменту лежить. Ну, тут куча інструменту, тут куча техніки. От стоїть возик, про який я вже писав. Тут також якийсь хламидник. Це техніка, оце вона зараз ремонтується. Цій техніки жопа повна. Прокладульку я поміняв, поршень, в принципі, в нормі, все в нормі, але масло підгрібає. Скоріш за все, потрібно міняти блок безпосередньо з самим поршнем, тому що він майже не рухається, але масло гребе. Там он також техніка стоїть на ремонті. Оце мій бензилятор, це запасик один, і там інший запасик, і ще запасик бензилятора. Оця техніка приїхала. Ну, в общем, сумна історія. Ну, звісно, що не сумна, але занадто, занадто, як то кажуть, <clears throat> весела. На ній написано Там Dean 8500, тобто вона там хрін зна скільки видає. Кажуть, що тягнула все-все-все. Я, звісно, по цій всій хріні вам чесно сказати не можу. Я можу сказати лише по двигуну, що як. А по цій всій штукенці, наскільки я знаю, ну, можливо, я помиляюся, це ось розетка 380. А оце ось три розетки по 220, ну, 200, 230, ну, 220 вольт. Тобто а ця техніка трьохфазна. Із оцієї розетки ви можете витягти 1 кВт, із оцієї 1 кВт, із оцієї 1 кВт. Із однієї розетки 3 кВт ви не витягнете. Тобто потрібно підключати якось там окремо. І тобто оце на освітлення будинку, там, оце на холодильник, а оце там, ну не знаю, на щось там до 1 кВт. Клієнт покористувався там деякий час, я не знаю скільки там, тиждень-два. Потім так хвастався, хвастався, віддав електрику, тому що він накрився. Електрик каже, що воно видає, оце ось, ця штука видає 220 вольт, але я запускав, вмикав, він не реагує зовсім. Тобто або АВР нахитнулася, або безпосередньо обмотка згоріла, тому що від генератора йде запах такий шмалений трішечки. Так що так от, якщо і хизуєтесь, якщо і купуєте от таку от шляпу трьохфазну, то знайте, що, ну, не можна із однієї розетки тягти все-все-все, що ви хочете. Воно так не працює. І от вони здихають. Тобто їх наперли хрін зна скільки, нарекламували, хтось заробив грошеняток, ті, хто продавали по там 25 тисяч таку от шляпу. Ну і звісно, воно ніхрена не працює. Тому що на всіх автомати я от такої от хріні не бачив на якісній техніці. Ну, от таких автоматів я не бачив. Оце ось мій компресометр грязненький, але він працює. Техніка одна на ремонті, друга на ремонті, третя на ремонті. А оце отак от виглядає он. Отак от стенд, який я іще не розібрав. Що так от, хочете, можете посміятися, хочете, можете не посміятися. Отам он також куча хламидника лежить, там інструмент лежить, там коса Алко лежить, модуль запалювання вийшов з ладу, тобто не реагує зовсім ні на що. І скруліки немає. Ну і там лежать дощечки для будівництва подальшого там поличок якихось, я не знаю, тому що місця в цій майстерні дуже-дуже-дуже-дуже дуже дуже мало.
Отак от, вшилю. І я обіцяв розповісти, чому я переїжджаю. Розповідаю. Це майстерня вдвічі менша, так, мені не дуже зручно. Та була набагато, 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 набагато краще. Мені там було зручніше. Я до неї вже звик, бо я на тій майстерні був майже 8 років. І хочу вам сказати одне, що коли ти комусь потрібен і виконуєш, грубо кажучи, ту чи іншу роботу, яка дуже-дуже потрібна там для деяких людей, то тобі ніхто нічого, як то кажуть, і слова не скаже. Але через деякий час, коли ти вже являєшся, як то кажуть, людині не потрібен, то починаються от такі от всякі от нюанси, там, качельки, там то, і одне, і друге, і третє, і 25-те. Тобто я не говорю, що там, ну, там вижили мене там, чи ще щось, але я не хотів подальшого конфлікту, не хотів там кожного дня, там, щоб там приїжджали гості там, туди-сюди. Ну, от така от шляпа, вона стається, як то кажуть, ну, може ставатися, ну, не в кожного, а в деяких людей, там, в деякого бізнесу, хто займається тою чи іншою справою. Але є справа по принципу, як там торгувати <clears throat> водичкою вогняною, то там все добре майже завжди. Там, ну, якби не буде, в принципі, нюансів, тому що там кажуть, я не знаю, я не перевіряв, що там все якби працює добре. А коли ну, отак от, то в принципі ти можеш заважати там одній людині, другій, третій, четвертій, п'ятій, там, 25-й, або там, ну, в общем, щоб не виникало подальших ніяких нюансів, то я вирішив зробити отак. Що буде там через день, два, три, місяць, я також не знаю, можливо, тому що тут також йдуть деякі нюанси, мені просто потрібно було, як то кажуть, терміново, терміново з'їхати. Все, що я зміг, то, ну, отак от. Можливо, через деякий час, там, можливо, там день, два, три, місяць, може рік, ну, я не можу сказати, скільки точно, прийдеться знову з'їжджати. Так що, якось так. Дякую всім за увагу. Вибачайте за 8 хвилин, 9, майже 9 хвилин сопельок.
Ну, в принципі, все, що хотів, те сказав, що обіцяв, те я вам сказав. Так що, ну, для тих, хто слухає, той почує. Для тих, хто просто дивиться, ну, або перший раз дивиться, то він, в принципі, нічого не зрозуміє. Ну, а там уже якби отак от. Тобто, ну, я стараюсь, ну, в принципі, логіка відеозйомки у мене була, ну, не так, що там кожен ролик там окремо, там, або ще щось, або ще щось. Тобто, в принципі, із всіх якби адекватних відеороликів, ну, у мене є, звісно, неадекватні <laughs> відеоролики, а є адекватні, то, в принципі, якщо їх скласти всі-всі-всі в кучу, або хто слідкує, як то кажуть, за перебігом відео, за виходом відео, то той може якби скласти всю-всю-всю історію, чому, що і як. Так що всі, хто зрозуміли, то, в принципі, вони зрозуміли. Всі, хто не зрозуміли, що і як, то, в принципі, я навіть, ну, не знаю, як відповідати на коментарі, якщо будуть писати там, а чому ти з'їхав, а чому переїхав, а що там сталося, а що це. Ну, в принципі, ну, я не знаю, що відповідати на отакі от коментарі. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.